Я думаю, що наша Києво-Могилянська бізнес-школа, вона займає якесь особливе місце в освітній культурі України. Я би хотів звернути особливу увагу на оцей такий гуманітарний компонент, який виявився надзвичайно успішним. Тобто для українських бізнесменів виявилося важливим розуміти, в якій країні вони живуть, яку культурну спадщину вони представляють і до якої філософії вони відносяться. Це важливо для самоідентифікації бізнесмена, для того, щоб розуміти, чим він сам відрізняється від інших. Я думаю, цей гуманітарний компонент, який був запроваджений от буквально в останні роки, він також показав дуже важливий якийсь тренд в вітчизняній бізнес-освіті. Хоча останні, я думаю, два роки вже народ втомився робити рейтинги бізнес-шкіл, оскільки ті самі гравці. Але ми знаємо, що Києво-Могилянська бізнес-школа, вона на перших місцях. І цікаво, що і самі відгуки випускників про бізнес-школу, вони є дуже позитивними, дуже теплими, вони дають високу оцінку. І інші люди, з якими мені доводиться стикатися, і представники бізнесу, і інших структур, в тому числі державних. Ми всі очікуємо, щоб всі наші випускники змінювали країну на краще своїм професіоналізмом, своїм патріотизмом, от, і своєю, своїм умінням мати візію тої кращої України, яку ми хочемо бачити.